Все-таки і членство в Європейському Союзі, і в Північно-Атлантичному альянсі не дає можливість Угорщині покращити своє економічне безпекове становище, це інвестиції, це однозначно те, що було би що вигідно Будапешту, але він намагається використовувати і членство в західних союзах, і свою співпрацю з Російською Федерацією, з Китаєм, з Білоруссю, ну і, звісно ж, Сербією собі на користь, отак маневруючи, але так безкінечно тривати не може. І я думаю, що угорський народ ще зробить висновки з цієї політики і, ну, сподіваємося, що він вирішить так, як потрібно на наступних виборах. От наступні якраз таки відбудуться у 2026 році вибори, парламентські вибори, і згідно тих опитувань, які проводяться, уряд Віктора Орбана і партія Фідес, до якої він належить, вони вже не мають тих міцних позицій, як це було раніше, а отже, все ж таки є тенденції щодо змін в Угорщині, і, можливо, через це він так нервово рефлексує і поспішає створити якісь альянси, робити опитування і все інше, щоб, власне, знову ж таки змінити ситуацію собі на користь.
Поспішає?